Сьогодні ми будемо продовжувати тему перейменування вулиць нашого міста і поговоримо про Всеволода Нестайка. Одна з вулиць Ірпеня названа, власне, на його честь. Всеволод Нестайко – дитячий письменник, який п'ятдесят років свого життя присвятив, власне, написанню дитячих книг. Результатом його творчої діяльності стало сорок книжок, оповідань, повістей, казок, п'єс. І дуже приємно, що Всеволод Нестайко читається, читається в нашій бібліотеці. Дуже велика, власне, книговидача пов'язана з його творами. Це відомий твір, який ми перечитали, перечитав кожен з нас з вами. Це «Тореадори з Васюківки», це «Пригоди в лісовій школі». Ці книги зачитуються, ми мусимо постійно поповнювати їх в нашій бібліотеці, тому що вони дуже є затребувані. І що головне, що хочеться сказати про твори Всеволода Нестайка, вони наповнені людяністю, вони наповнені добротою, вони допомагають нашим дітям зростати в дружбі, в якихось таких світлих почуттях одне до одного, почуттях взаємоповаги, взаємовиручки і дуже неймовірно наповнені гумором іще. А це дуже важливо, особливо в наш час, коли книга не тільки цікава, а вона іще передана якимись такими для дітей простими фразами, які викликають посмішку, які викликають сміх, радість, захоплення. Ми неймовірно пишаємося тим, що у дві тисячі двадцять другому році родина Всеволода Нестайка подарувала для нашої бібліотеки сімнадцять примірників книг, абсолютно новеньких. І родина продовжує працювати над тим, щоб творчий спадок їхнього відомого українського письменника і родича Всеволода Нестайка набував ще більшої популярності, щоб діти читали, щоб діти дружили, щоб діти виростали ось на цих творах, які дійсно просякнуті добром, радістю і, безумовно, надією. Власне, тому ми вирішили, що в нашому місті має бути вулиця, названа на честь дитячого письменника Всеволода Нестайка.